Він називає себе скаженим хіміком. На своїх уроках показує цікаві, а іноді й екстремальні експерименти.
Чи існує дівчина, з якої йогурт найсмачніший? Ангеліно, мені потрібна твоя вагінальна мікрофлора. Дивіться, як воно димить.
Тут пан Гліб, він дуже веселий, добре пояснює.
Чому вагіна пахне рибою? Але не у всіх.
Іноді, коли розмови заходять за сексизм, побутовий сексизм, сексистські наративи і все інше, це обговорюється щось на межі. Я маю на увазі, що по багатьом питанням у людей певні індивідуальні параметри тих чи інших негативних конотацій. Ну, тобто, якщо ти говориш там «жінка, твоє місце на кухні», хтось сприймає, що це жах, хтось каже, ну, це прикол, старий добрий прикол, типу, просто розігрується жарт стосовно стереотипу, що панянка часто проводить час на кухні. І тут уже питання вашого сприйняття. Хтось вважає, що це жарт недоречний, хтось навпаки каже, що за допомогою цього жарту висміється якраз ця ситуація. Але, як на мене, є все-таки речі, які важко виправдати хоча б чимось. І сьогодні ми про дещо з цього і поговоримо. Власне, є пан Глеб, відома людина, яка займається тіктоком про хімію. Він має навіть нагороду «Вчитель року». І от є така ситуація, що наративи, які він вкладає в свій контент, мають досить таки багато в собі питань. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ось це.
Я думаю, ні для кого не секрет, що дівчата лишають після себе купу волосся, яке забиває все навколо. То що ж робити? Виганяти? Та звісно ні. Тримайте лайфхак.
Дуже коротка сцена, яка викликає після себе дуже багато обурення. І давайте поговоримо прямо по пунктах. По-перше, так, переважно у панянок довше волосся, ніж у чоловіків. Переважно, але не завжди. І, безумовно, з урахуванням того, що воно більше, воно часто може забивати з собою стоки. Але коротке волосся також може забивати з собою стоки. І котяче волосся також може забивати з собою стоки. До речі, воно це чудово робить. Не хвилюйтесь. Воно може забивати, в принципі, все. І ось тут не зовсім зрозуміло, чому був зроблений саме такий акцент. Тому що сама проблема актуальна для багатьох ситуацій, і якщо ми хочемо розглянути це, то тут підійде і жіноче волосся, і чоловіче волосся, і котяче волосся. Собаки взагалі, наскільки мені відомо, прям майстри для того, щоб забити усе і все своєю шерстю, тому що вона у них міцніша, ніж у котів. І ми бачимо тут доволі таки неприкритий сексизм, який навіть не переріс в рекламу. Чому я акцентую саме на цьому, ви зараз зрозумієте, бо це не єдиний ролик, який ми розглянемо. Ну і акцент на тому, що робити, виганяти, взагалі дуже-дуже такий негативний. Тому що, по-перше, якщо ви говорите про відносини і сумісне життя, ну типу ви живете вдвох, то ви повинні бути там плюс-мінус на рівних умовах.
І якого хера ти будеш когось виганять? Ну, тут знову ж таки ставлення до своєї другої половинки для члена сім'ї, як до того, кого ти приютив, знаєш, і маєш право виганяти на основі того, що у неї волосся забивається в раковині. Ви скажете, що це жарт, я скажу, типу, вам смішно? Мені ні. А я нагадаю, що цей проєкт існує виключно за підтримки спонсорів. Ну і красоти котів, звісно. Ви можете оформити спонсорку від 10 гривень, а від 50 гривень, тобто другий рівень, отримаєте, крім емодзі, ще й пачку унікальних відео. Їх вже дійсно багато. До речі, для спонсорів сьогодні відео зі сплячими котами і, правильно, трошки більше пана Глеба, і окремо розберемо його TikTok про силіконові груди. Посилання буде в описі, як завжди. Доступно від 50 гривень. Фу. Не почистив зуби ще сьогодні. А ми повернемось до Глебоса. Чи хочете ви повертатися до цього тіктокера? Може, ви просто хочете дивитися котів? Може, вам записати 10-годинне відео, де я чухаю кота? Давайте подумаємо про це. Я намагаюсь зробити вигляд, що всі ми святі, а от Глеб погана людина. Хтось з нас може обмовитись, хтось взяти не дуже доречну конструкцію, хтось не дуже правильно виразити думку. У мене в відосах це постійно, але є отака штука, як монтаж. І коли я передивляюсь відос, я такий, ну, це може бути недоречно, це затягнуто, тут мене можуть не так зрозуміти, а тут взагалі думка загублена. І от в мене питання. На етапі монтажу, коли йшла робота над цим роликом, яка думка була тут закладена? Але це таке, знаєте, побутовий маленький сексизм, можливо, навіть не критичний. Їдемо далі.
Глібе, а тебе не бентежить, що твої речі пахнуть жіночими парфумами?
Це, напевно, від Олі. Знаєш, в такому разі краще використовувати кисневмісний засіб.
Наступні вирази Глеба стосуються переважно рекламних інтеграцій. Чому з якоїсь для мене незрозумілої причини він будує свої рекламки на сексизмі. Є думка, моя особиста, після перегляду, що це викликає досить активне обговорення в соціальних мережах, що збільшує його медійність і ключове охоплення рекламного відео. В принципі, щось схоже робить Верба. Вона ж не просто так купує собі свої есочки і робить мраморні квартири. Про це ми говорили в окремому відео, воно є на каналі. Вона хоче, щоб її обговорювали, збільшувалась медійність і тим самим збільшувались об'єми і охоплення. Поки все логічно, але нагадую, Верба відома своїми ексцентричними заявами і досить специфічною позицією. На рахунок цього вона і збирає аудиторію, а Глеб – вчитель року. Ще раз, ця людина позиціонує свій контент як освітній і поширює свій контент в тому числі на дітей. І ось ми бачимо рекламну інтеграцію.
Ти охуїв? У тебе засоси на шиї. Де ти шлявся?
Аню, спокійно, я це розумію, визнаю свою провину і готовий її спокутувати.
Ну, якщо це не крінж, то я вже не знаю, що для вас тоді крінж.
Як ти це виправиш, блядун?
Дуже просто. За допомогою новеньких AirPods і смарт-годинника.
Знаєш, всі ми люди, всі ми помиляємося.
По факту ми бачимо, що панянки стали меркантильними і готові пробачити зраду за запальоні навушники. Чи це той наратив, який повинен просувати вчитель року? Сумніваюсь. Я ще хочу акцентувати ось на чому. Особисто мені не зрозуміло, чи справжня це позиція Глеба, чи він саме заробляє на таких сексистських закидах. Бо я собі уявляю його цільову не ту ж саму цільову, як оці типи, які пишуть в Твіттері, що дівкам треба тільки гроші і більше їм нічого не треба. Ну тобто, умовно, якби це був чувак, який підняв би аудиторію на постах в стилі «дівкам треба тільки гроші, вони всі меркантильні», і він за допомогою такої реклами просував би ці пальоні навушники, питань би не було, це було б логічно. Але тіп зібрав аудиторію на просвітницькому контенті, в основі якого, власне, хімія школи, розумієте, як предмету. І тепер він показує оце.
Давай скоріше їх розпакуємо. А, розпаковочка, новенькі.
Насправді контент Глеба трошки переорієнтувався, і він там більше говорить про дорослі теми і робить йогурти з вагіни. І я можу зрозуміти, що, певно, це приносить більше грошей, тому що охоплює трошки іншу аудиторію. Та все ж. Ну це ж крінж.
Хімік, ти знову ванну не помив? Ти бачиш, як вона в жахливому стані?
Аню, якщо тобі не подобається стан моєї ванни, то йди і прибери сама.
Ну і я все ще не можу зрозуміти, хто ж у нього цільова і хто ж є центром для взаємодії з цією рекламою. Бо логічно, що виходячи навіть з цієї реклами, засоби для очищення будуть купувати панянки. Але хіба панянкам після такої реклами хочеться купувати ці засоби? Як на мене, ні.
Якщо тобі не подобається стан моєї ванни, то йди і прибери сама.
У мене алергія на миючі засоби. Так погано від їх запаху, ні.
Аню, це не проблема. Тримай.
Що це?
Це паста Бум.
Це досить образлива концепція, коли незалежно від здоров'я твоєї пари, ти все одно кажеш їй, <laughs> ти прибирай, і я допоможу тобі з цим. Глянь. Ось тепер можеш без алергії прибирати, навіть якщо ти вагітна.
Можна використовувати і алергікам, і вагітним.
І для кого ця реклама? Ну, типу, як ця панянка виглядає? От вона дивиться Глеба, подивилась йогурт з вагіни, подивилася відео про те, що її не виганять, якщо вона заб'є раковиною волосся. Все норм, все чітко. І тепер вона така: о, у нас якраз з чоловіком проблема, тому що я, ну, вмираю через хімічні засоби, у мене алергія, а він не хоче прибирати.
І нарешті ми цю проблему вирішимо, і в хаті буде прибрано. Дякую, Глеб. Так? Бо я не дуже розумію. Ну і останнє – це порівняння панянки і автомобіля.
Вся правда про лубриканти. Чи дійсно вони потрібні при статевому контакті? Серйозно? Якщо вас і досі турбує це питання, то я скажу так. Дівчина, вона як дорога машина. І для того, щоб їздити довго і класно, треба залити якісне мастило. А от яке мастило, тобто лубрикант заливати, сьогодні ми про це і поговоримо.
Я людина, яка повністю подивилася шоу «Пара на мільйон», там Глеб також приймав участь, і він досить таки критично ставився до панянки з дитиною. Я думав в той момент, що, можливо, це частина образу, можливо, це його життєва позиція як батька, і він хотів би саме свою дитину, таке може бути. Але в цілому він досить таки зневажливо ставився до своєї пари, а коли дізнався, що в неї дитина, став ще більш зневажливо до неї ставитись, як і в цілому до всього шоу він зневажливо ставився. І після цього було очевидно, що він прийшов попіаритися. І мені хочеться вірити, що це виключно холодний комерційний розрахунок, щоби похайпити і зібрати більше охоплення для реклами. Це не робить цей контент хороший, це не виправдовує такий підхід, але це хоча б не інформує нас про те, що людина буквально гнила всередині. Але якщо він дійсно займає таку позицію, це прям дуже погано. Тому що я впевнений, що якщо подивитися масу його відосів, то цей наратив, те, що він ставиться зневажливо до жінок і ставиться до них як до речей, він буде читатися. Я не маю бажання робити такий аналіз. Я раніше помічав його контенті, бо мені рекомендували його певні такі нотки, але хотілося вірити знову ж таки, що це все виключно для підсилення обговорень. Але він прям не зупиняється і робить все гірше і гірше, і люди кажуть, що він часто змінює партнерок і обирає собі партнерок дуже молодих, ну типу 17 років, і за законом це не є чимось жахливим, я думаю, ви розумієте, але тим не менше питання етики, воно залишається. Як на мене, це не дуже хороша ознака для вчителя року. Діліться своїми думками стосовно цієї ситуації і кажіть, що думаєте, як вам контент Глеба і як вам ці ідеальні порівняння. Я нагадаю, що ви можете підтримати цей канал як спонсоркою від 10 гривень, але краще, звичайно, від максимуму, щоб я став багатим. От, і на BuyMeACoffee. На спонсорці є пачка контенту унікального тільки для спонсорів, ціла група відео виключно для них, а на BuyMeACoffee окремі унікальні пости, абсолютно не схожі на те, що виходить на ютубчику. Дякую, що були тут. Па-па!